Розділ перший. Коли життя тебе ламає, саме тоді ти стаєш сильним і виховуєш стійкість, силу духу та внутрішню впевненість. Знаєш, сила ніколи не народжується в комфорті. Вона не з'являється там, де все просто, де тепло і безпечно. Вона народжується там, де болить. Там, де здається, що далі вже не витримаєш, де все валиться з рук і ти стоїш на межі. Але саме в цей момент, коли здається, що це кінець, життя не руйнує тебе, воно загартовує. Воно перевіряє, ким ти є насправді, бо сила – це не відсутність болю, а здатність пройти крізь нього і стати кращим. Стоїки ніколи не називали біль злом. Вони бачили в ньому вчителя, суворого, але справедливого. Кожна рана, яку ти пережив і не зламався, стає місцем, де проростає твоя сила. І з кожним разом у тобі з'являється спокійна впевненість. Я вже проходив крізь бурю. І вистою ще раз. Пам'ятаєш слова стародавнього стоїка? Не проси легкого життя, проси сили витримати важке. Бо життя не хоче тебе зламати. Воно просто прибирає все зайве, шар за шаром, доки не залишиться найцінніше – твій справжній характер. Тому якщо зараз тобі важко, не тікай, не вважай це покаранням. Це випробування, у якому ти куєш себе, ковальня, де формується твоя сила. Якщо ці слова резонують з тобою, підпишись на цей канал «Стимулус», натисни вподобайку і залишайся поруч. Бо вже у наступному розділі я розповім, як перетворювати будь-які труднощі на тренажер сили, щоб жодна перешкода більше не могла зламати твій дух. Розділ другий. Труднощі – це не ворог, а тренажер сили, який загартовує ментальну стійкість та витривалість характеру. Друже, ти помічав, як більшість людей дивляться на труднощі? Вони бачать у них лише стіну – холодну, високу, непрохідну. Але стоїк бачить зовсім інше. Для нього ця стіна не перешкода, а можливість. Можливість загартувати дух, навчитися витримці, відкрити справжню силу всередині себе. Кожне випробування – це не покарання, це тренування. Коли ти піднімаєш вагу, твої м'язи болять, але міцніють. Коли ти долаєш труднощі, болить душа, але росте сила. Життя просто дає тобі навантаження рівно настільки, наскільки ти готовий стати сильнішим.
Не тікай від опору, не шукай короткого шляху. Подивись на труднощі як на вчителя, який показує, де ще потрібно зміцнити свою душу. Бо саме там, де ти зустрічаєш перешкоду зі спокоєм, починає народжуватися справжня стійкість. Поглянь на воїна, він не боїться битви. Його меч загартовується в полум'ї, а його характер формується в найтяжчих боях. Так само і ти. Кожен виклик – це удар, який робить тебе твердішим, спокійнішим, глибшим. Стоїки вважають, не події ламають нас, а наше ставлення до них. Тому, коли життя поставить перед тобою чергову стіну, не запитуй, но чому саме я? Запитай, чого це мене навчить? Бо саме у цьому питанні прихований ключ до сили. Труднощі не вороги, вони твої наймудріші тренери. Вони не руйнують тебе, вони формують. І якщо ти навчишся бачити у них союзників, то жодна буря більше не злякає тебе. У наступному розділі ми поговоримо про дисципліну, про ту формулу, що перетворює звичайну силу на незламний дух, і чому без неї навіть найтвердіший характер може похитнутися. Розділ третій. Дисципліна. Формула незламного духу, що допомагає розвивати силу волі, самоконтроль і щоденні звички успіху. Ти вже бачиш, труднощі не вороги, а тренажери сили. Але одного розуміння замало. Щоб стати справді незламним, потрібно щось більше – дисципліна. Не та, що тримається на страху чи примусі, а та, що робить тебе господарем свого життя. Дисципліна – це внутрішня сила, яка не залежить від настрою, яка веде тебе вперед, навіть коли не хочеться. Коли емоції шепочуть «здавайся», а ти стоїш твердо, ось тоді вона працює. Коли замість виправдань ти робиш дію, коли кожен день, крок за кроком, виховуєш себе, і кожна дрібниця стає цеглиною у фундаменті твого характеру. Стоїки казали, ми не народжуємося сильними, ми стаємо сильними завдяки звичкам. Кожна свідома дія, навіть найменша, зміцнює твою волю і вчить тебе не піддаватися хаосу. Подумай про людину без дисципліни. Будь-який вітер вибиває її з рівноваги. Найменша перешкода змушує зупинитися, вона живе реагуючи, а не керуючи. А тепер уяви себе, який крок за кроком виховує в собі дисципліну. Ти як скеля серед шторму. Спокійний, непохитний, незворушний. Дисципліна – це формула незламного духу. Вона дає тобі справжню свободу. Бо коли ти керуєш собою, ніхто і ніщо більше не може керувати тобою. У наступному розділі ми поговоримо про принципи, які не продаються, і чому саме вони є основою справжньої сили, щоб твій характер залишався непохитним, навіть у найважчі моменти життя.
Розділ четвертий. Принципи, які не продаються. Основа справжньої сили і внутрішньої непохитності, які тримають тебе на правильному шляху. Якщо дисципліна формує твої дії, то принципи – це кістяк, на якому тримається твій характер. Без них сила перетворюється на хаос, а впевненість – на випадковість. Саме принципи роблять тебе цілісним. Вони – те, що залишається, коли забрати все інше. Їх не можна купити, продати чи обміняти. Вони не підлаштовуються під вигоду, не схиляються перед страхом і не тануть під тиском чужої думки. Принципи – це твій внутрішній закон, твій особистий компас, який завжди показує правильний напрям, навіть коли все навколо руйнується. Стоїки казали: той, хто живе за принципами, не є рабом обставин. І в цьому вся суть сили. Бо коли в тебе є чітке, що правильно, жодна буря не може збити тебе з курсу. Уяви корабель без керма. Хвилі кидають його куди завгодно. Так живе людина без принципів. Сьогодні вона тут, завтра там, без опори, без мети. А тепер уяви корабель, що тримає напрям навіть серед шторму. Це ти, коли твої принципи міцні. Ти не пливеш за вітром, ти сам задаєш курс. Принципи – це твій фундамент, твоя моральна сталь. Без них дисципліна втрачає сенс, а сила – напрям. Саме вони не дозволяють тобі зрадити себе, навіть тоді, коли легше було би поступитися. Пам'ятай, людина без принципів може виглядати успішною, але всередині вона порожня, а той, хто живе за своїми переконаннями, може втрачати, помилятися, падати, але він завжди піднімається, бо стоїть на твердому ґрунті. У наступному розділі ми поговоримо про ще одну форму сили – спокій. Про те, чому справжня міць ніколи не кричить і як внутрішній спокій робить тебе непохитним навіть тоді, коли навколо буря. Розділ п'ятий. Справжня сила – це спокій, а не агресія, який дозволяє контролювати емоції, зберігати ясність мислення і внутрішню рівновагу. Друже, багато хто й досі плутає силу з агресією. Вони вірять, що сильний той, хто говорить голосніше, хто нав'язує свою правду або ламає інших. Але справжня сила зовсім не в тому. Справжня сила – це спокій. Це коли навколо вир бурі, а ти стоїш рівно. Коли все летить шкереберть, а всередині тиша і ясність, коли тебе провокують, а ти не даєш емоціям керувати собою, ти бачиш ситуацію цілісно, не реагуєш, а дієш. Стоїки казали, ніхто не може образити того, хто сам себе не дозволяє зламати. І це не просто гарні слова, це формула внутрішньої свободи. Бо коли ти спокійний, ти керуєш собою. А коли ти керуєш собою, тобою ніхто не може керувати.
Спокій – це не байдужість. Це сила, яка походить від розуміння, що емоції не ти, а лише хвилі, що приходять і минають. Ти – глибина під ними. Уяви воїна, який не піддається паніці. Його удари точні, його розум ясний, його дух непохитний. Так само і ти, що більший твій спокій, то менше в тебе страху, злості і безсилля. Коли інші кричать, ти мовчиш. Коли інші панікують, ти мислиш. Коли інші ламаються, ти стоїш. Бо твоя сила не в тому, щоб перемагати інших, а в тому, щоб володіти собою. Пам'ятай, спокій – це не кінець боротьби, це її вища форма. Це момент, коли ти не просто долаєш хаос, а бачиш його наскрізь. У наступному розділі ми поговоримо про те, як створити свій внутрішній стрижень, той, що не гнеться і не ламається навіть під найбільшим тиском, бо саме він робить людину справді незламною. Розділ шостий. Як побудувати внутрішній стрижень, що не ламається, формуючи міцну опору, стійкість і фундамент характеру. Тепер, коли ти знаєш, справжня сила – це спокій, пора говорити про те, як створити всередині себе стрижень, який не зламає ніщо і ніхто. Внутрішній стрижень – це поєднання твоїх цінностей, принципів і дисципліни. Він тримає тебе прямо, навіть коли світ навколо падає. Цей стрижень не формується миттєво. Він росте повільно, день за днем, через маленькі рішення, щоденні дії, через те, як ти зустрічаєш труднощі. Стоїки казали, ніхто не може зламати того, хто сам себе не ламає. Це означає, що справжня сила завжди всередині, а зовнішні події – лише перевірка твоєї стійкості. Коли ти навчишся залишатися спокійним, дисциплінованим і вірним своїм принципам, твій внутрішній стрижень стає непохитним. Уяви дерево серед бурі. Його коріння глибоко в землі, гілки гнуться, але воно не падає. Так само і твій внутрішній стрижень, гнучкий, але непохитний. Він дозволяє витримувати будь-які удари життя і залишатися собою, не втрачаючи ясності й сили. Пам'ятай, побудувати його можна лише крок за кроком, день за днем. Кожна маленька звичка, кожне рішення на користь своїх принципів, кожен спокійний вибір у стресі додає міцності твоїй основі. У наступному розділі ми завершимо цю подорож і поговоримо про те, чому незламність – це не дар, а щоденний шлях, щоб ти зрозумів. Справжній характер виховується кожним днем і кожною дією. Розділ сьомий. Незламність – не дар, а щоденний шлях, який виховує силу духу, життєву мудрість і постійне особистісне зростання.
Перед тим, як ми поринемо в цей останній розділ нашої історії, зроби крок назустріч собі. Підпишись на цей канал «Стимулус». Постав вподобайку цьому відео, поділися ним із друзями, воно може їм допомогти чи надихнути, і залиш у коментарях те, що найбільше вразило саме тебе. Це твій перший крок до того, щоб діяти вже сьогодні. Бо зараз я хочу, щоб ти зрозумів одну просту, але потужну істину. Незламність – це не дар і не щось, що дається від народження. Вона формується щодня, у кожну мить, коли ти робиш правильний вибір, коли стоїш на своєму, не відступаєш перед труднощами, не зраджуєш своїм принципам. Кожен виклик, який ти подолав, кожна перешкода, яку пройшов, кожна мить, коли зберігав спокій – це цеглина у фундаменті твоєї сили. Дисципліна, принципи, спокій, внутрішній стрижень – це не абстракції, це твої інструменти, твої щоденні помічники, які виховують непохитний характер. Уяви себе через рік, 2 роки. Всі дрібниці, що здавалися важкими, стануть частиною твоєї історії перемог. Ти станеш тією людиною, яку нічого не зможе зламати, тим, хто впевнено крокує навіть по хиткому мосту життя. Почати можна вже зараз. Візьми відповідальність за себе, за свій внутрішній світ. Кожна дія сьогодні – це вклад у твою незламність. Завтра. Нехай це стане твоєю щоденною практикою, твоїм шляхом, твоїм вибором. Пам'ятай, сила не приходить до тих, хто чекає. Вона приходить до тих, хто діє, хто протистоїть життю, хто не боїться стати кращим. Цей шлях починається прямо зараз, у цю мить. Твоя незламність – це твій вибір, і цей вибір робиш лише ти.